Дуже важлива інформація для українських чоловіків військовозобов'язаних. Змінилися терміни явки до ТЦК. Якщо раніше, згідно порядку 560, термін явки до ТЦК складав 14 днів, то буквально нещодавно, 1 жовтня 2024 року, терміни явки до ТЦК змінилися, і тепер вони складають 7 і 10 днів. Так, друзі, Кабінет міністрів 1 жовтня 2024 року постановою номер 1134 вніс зміни до пункту 34 порядку 560, в якому виклав чітко, що жителям обласних центрів надається 7 днів на явку до ТЦК, жителям області надається 10 днів. Тобто, якщо ви проживаєте в обласному центрі, у вас є 7 днів з моменту отримання повістки ТЦК для того, щоб з'явитись в сам ТЦК. Якщо ж ви проживаєте в області, у вас є 10 днів. Все, 14 днів немає. Пам'ятайте про це, це дуже важливо. На що це впливає? На те, що скоротився строк, і після цього строку, в разі неявки, до вас буде застосовано штраф. Тобто порядок накладення штрафів і можливість отримати постанову про накладення штрафів також пришвидшується. Друзі, пам'ятайте про це. 14 днів змінилось на 7 та 10 днів. Знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.